дев'ятого грудня у Свято-Успенський храм, що в селі Таценки, привезли ікону святителя Миколая Чудотворця. Образ подолав шлях з Чорнобиля, де він перебував з кінця вісімнадцятого століття.
Ікона святителя Ніколая вперше у нас у селі Таценки, в нашому храмі. От ікона привезена із міста Чорнобиля, вона є чудотворною.
Святий Миколай прославився як чудотворець. В оповіданнях, які описують його життя, можна знайти відомості про те, що за його молитвами відбувалися чудесні зцілення і навіть відродження з мертвих. Стихали бурі на морі, а вітер ніс корабель туди, куди потрібно було святителеві. Церква знає багато випадків, коли чудесами оберталися молитовні звернення до Миколая і після його кончини. Ікона, яку привезли в Таценки, теж вважається цілющою.
Перші згадки про цю ікону ще йде з тисяча вісімсот сорокового року професором Лаврентієм Похилевичем, от, який описує про цю ікону в той час, що Чорнобильська ікона Святого Миколая є чудотворною і усім людям допомагає.
В тисяча дев'ятсот двадцятому році ікону хотіли забрати, і під час того, як вона була винесена з храму, її хотіли розрізати на три частини. Віруючі прихожани цей образ забрали, і до тисяча дев'ятсот сорок другого року він зберігався у одній благочестивій сім'ї.
І вже у наші часи, от коли в тисяча дев'ятсот сорок другому році під час німецької окупації храм було відкрито у місті Чорнобилі пророка Божого Ілії, цю ікону ця сім'я повертає у храм.
До тисяча дев'ятсот сорок другого року в цьому храмі знаходився склад, а вже після сорок другого ікона залишалася при ньому постійно. У тоталітарні часи, часи гоніння, коли храм хотіли зруйнувати, як тільки ікону намагалися винести, на вулиці починалася буря, тому люди були змушені повертатися назад. На сьогоднішній день образ їздить по Україні, Росії та Білорусії. Ікону вважають заступницею Чорнобильської зони відчуження, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році тут сталося справжнє диво.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, під час того, коли був взрив на Чорнобильській АЕС, ця ікона перша була заступницею міста Чорнобиля. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли почалися великі пожари на, в самому місті Чорнобилі, люди вийшли на зустріч пожару з іконами, і також у цій зустрічі була і ікона Святого Миколая. І на очах у людей вогонь зовсім почав йти в протилежну сторону до річки і сам погас. Це було таке, ну, таке чудо у дев'яностому році у місті Чорнобилі.
Прихожани, які завітали дев'ятого грудня до Свято-Успенського храму, прикладалися до цілющого образу та просили у Святого Миколая здоров'я для себе та своїх близьких. Вони розказали нам про те, що відчували, торкнувшись ікони.
Благодать відчувала.
Ну, ми відчули благодать. Я була колись і в цьому храмі в Чорнобилі, і там відчула, і просто радість на душі. Бабушку от привезли, ми дуже любимо цього святого і хочемо, щоб він цим допомагав.
Дуже благодать велика. Це треба ходити і треба поняти його.
Миколай Чудотворець вважається заступником мореплавців, дітей, учнів і тих, хто потерпає від лиха і несправедливих гонінь. Цілюща ікона допомагала багатьом людям, які лишають свої прикраси на знак вдячності.
Ці всі прикраси, які є, це дійсно людина, яка отримала не тільки зцілення від якоїсь Там болезні там. А вона, можливо, помолилася перед іконкою, і в неї якась добра була справа, от, може, якась в нього благе намірення було, і воно все збулося, і вони теж переносять ці прикраси, хто яка, ну, яку має можливість, от, і вкладають ці прикраси у ікону.
У Свято-Успенському храмі ікона перебуватиме до двадцятого грудня. Церква відкрита щоденно з восьмої ранку до восьмої години вечора. Також о дев'ятій та о вісімнадцятій нуль нуль в храмі відбувається служба. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард», село Таценки.